Доброго дня, шановні дорослі! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Ми зустрілись з вами сьогодні на занятті, і я з вами поведу розмову про звуки. Ми продовжимо говорити про них, бо ми вже багато-багато вже вивчили їх, і голосні, і приголосні. А перш за все, я вам розкажу казочку. Зверніть увагу на малюночок. У мене хтось якийсь є там комашка якась є. Хто ж вона така? А я розповім. Жив був собі комарик. Так, це комарик на малюночку. Жив був собі комарик, а він не любив, коли світе сонечко. Він любив, коли темно, коли пасмурно, і жив собі у кущах, і жив собі десь у листочках ховався. А коли сонечко заходило за обрій, тобто ховалось сонечко, то комарик вилітав, і за ним вилітали всі його друзі. І вони один одного вітали так. Діти, хто не любив сонечко? Так, не любив комарик. А де жив комарик? А комарик жив де? У кущах, молодці. Він що любив? Темноту, вірно. А який звук видавали всі комарики, коли вилітали на прогулянку? З, з, з. А тепер разом зі мною. З, з, з. Діти, ви звернули увагу, що коли ми говоримо цей звук, він не співається, він не вимовляється дуже гучно, а тільки тихенько. І наш ротик відкривається, і зубки теж видно. І тоді між зубами, коли ми видихаємо, то вимовляється цей звук. Давайте знову ще попробуємо. З, з, з. А тепер давайте розглянемо малюночки. А ні, діти, давайте спочатку пограємо в гру.
Друзі, подивіться, що у мене на столі. Так, це чудовий мішечок, він вам уже знайомий, і він щось ховає. Щось в ньому ховається. Так, я хочу зазирнути. Що ж це в нас таке? Ой, яке цікаве. Так, це в нас зірка. Давайте разом скажемо. Зірка. Ще раз. Зірка. Молодці. А що ще тут у нас є? Ой, та це що? Зуби. Ще раз. Зуби. Молодці. А ось це, напевно, ви бачили всі. Що ж це таке? Замок. Разом. Замок. Молодці. Ой, та ще хтось заховався. Та це в нас хто? Ось така коза. Дітки, а тепер давайте з вами подумаємо, який звук частіше всього ми вимовляли, говорячи про ці предмети. Так, звук з. Звук з приголосний. Він вимовляється твердо, коли сам. З, з, з. А коли є голосна буква, то він може м'яко вимовлятись. Дивіться, як зі, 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 зірка. Молодці. Наприклад, зуби, зу, зу, зуби. Умнички. А ще за, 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 замок. А ось у остання наша картиночка, це була що? Коза. Звук з звучить всередині слова. Давайте повторимо. Коза. Молодці. А тепер уже ми з вами розглянемо малюночки інші. Дітки, дивіться, що це в нас таке? Так, це зернятка. Давайте скажемо зерно. Разом зі мною. Зерно. Молодці. А це в нас гарна, красива ваза. Всередині слова звук чуємо. Ваза. Ой, яка цікава тваринка. Хтось знає, можливо, бачив у парку або в зоопарку. Це зебра, полосата зебра така.
Рідкісна тварина, вона в далекій країні живе. Але ми знаємо, що це зебра. Давайте разом. Зебра. Молодці. Ой, цей предмет ви знали і бачили в супермаркеті. І часто вас навіть возили в ньому. Це що в нас? Візок. Молодці. Разом. Візок. Умнички. А це, я вважаю, що є у кожного з вас. Це мозаїка. Разом мозаїка. Цей пухнастик – це зайчик. Разом зі мною. Зайчик. Молодці. Це корзина. Разом скажемо корзина. Діти, а оце в нас, що це в нас таке? Дітки, здогадалися? Це в нас ось таке в'ється виноградна лоза. Давайте скажемо разом. Лоза. Молодці. А тепер звернемо увагу ось сюди. Це в нас буква, яка позначає звук З. Це буква. Згадайте, будь ласка, дітки, що чарівна фея всім звукам подарувала будиночки, і в них є свої будиночки. У звука З є будиночок ось такий і називається буква З. Вона позначається синім кольором. Чому? Та тому, що це приголосний звук, він не співається. Дітки, мені приємно було, що ви сьогодні гарно попрацювали. Молодці, повторювали всі за мною. А тепер до наступної зустрічі. До побачення!